Вправа 533. Для виготовлення одного тістечка потрібно на 4 грами цукру більше, ніж для виготовлення одного пиріжка або одного пончика. За день у кондитерському цеху було виготовлено 80 тістечок, 50 пончиків і 50 пиріжків. Водночас на всі тістечка витратили на 80 грам цукру більше, ніж на всі пончики і пиріжки разом. Скільки грамів цукру потрібно для виготовлення одного тістечка? Ну що ж, давайте тоді ми запишемо умову цієї задачі спочатку у скороченому вигляді. За умовою сказано, що для виготовлення одного тістечка потрібно на 4 грами цукру більше, ніж для виготовлення одного пиріжка. Ну гаразд, давайте ми тоді, нас запитують, скільки грамів цукру потрібно для виготовлення одного тістечка, позначимо через х. Записуємо в нашій таблиці, що потрібно х грам для одного тістечка. Так, оскільки на 4 грами більше треба, ніж для виготовлення одного пиріжка, то для пиріжка треба на 4 грами менше. То ми записуємо і пончика теж. Х мінус 4. І для пончика х мінус 4. Так. За день було виготовлено 80 тістечок, 50 пончиків і 50 пиріжків. Є? Ну що ж, отже, давайте тоді запишемо, який у нас буде вираз, щоб порахувати, скільки яка витрата цукру на тістечка. 80 штук по х грам, це буде 80х. Далі 50 штук по х мінус 4, це буде 50, а в дужках х мінус 4 грам. Ну і 50 на х мінус 4 також буде 50, а в дужках буде х мінус 4. Є? Ну, зараз читаємо далі. За умовою ми маємо скласти рівняння. За умовою на всі тістечка витратили на 80 грам цукру більше, ніж на всі пончики і пиріжки разом. Отже, тістечка у нас 80х. Щоб отримати оцю масу, треба взяти всі разом пончики і пиріжки разом. То ми записуємо, це буде 50 на х мінус 4. Так? Плюс 50 на х мінус 4.
Так? І треба ще додати 80 грам. Тоді в нас буде маса усього цукру, яку витратили на тістечка. Ну що ж, давайте подумаємо. Тобто у нас зараз є рівняння, яке ми можемо розв'язати. Для того, щоб розв'язати, ну, дивіться, тут у нас є 50 на х мінус 4 і ще раз 50 на х мінус 4. То разом це буде 100 на х мінус 4, 100 таких одиниць х мінус 4, бо замість х мінус 4 ми можемо і y записати. Тобто ми записуємо, що 80х дорівнює. Тобто я записую 50 на х мінус 4 плюс 50 на х мінус 4, це 100 на х мінус 4. Плюс 80. Є. Ну що ж, є. Зараз ми тоді ставимо крапку з комою. Тоді зліва ми записуємо 80х дорівнює. Справа розкриваємо дужки. 100 буде помножити на х, це буде 100х мінус 4 помножити на 100, це 400. І плюс 80. Є. Ну що ж, 100х переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді у нас буде 80х. Справа було 100х, зліва буде мінус 100х. Дорівнює. Так, мінус 400 плюс 80, це буде мінус 320. Є. 80х мінус 100х, це буде мінус 20х. І це дорівнює мінус 320. Записуємо, що х тоді дорівнює. Потрібно добуток мінус 320 поділити на відомий множник, на мінус 20. Є? Ну що ж, мінус на мінус буде плюс. Це все одно, що 32 поділити на 2, це буде 16. Отже, 16, у дужках пишемо чого? Грам. Це у нас цукру потрібно для виготовлення одного тістечка. Є. Записуємо відповідь. Скільки грамів цукру потрібно для виготовлення одного тістечка? Що ж, записуємо, що 16 грам цукру. Є.